Ну що ж, враховуючи той факт, що у нас тільки почався тиждень, то, ймовірно, має сенс зробити розклад на цей тиждень на шість карт. Подивитися, що ще очікувати. Бо понеділок вже має за спиною неприємні новини цих вихідних. Отож, король кубків – це наш емоційний стан. Він доволі глибокий, сильний. Він може казати як про егоїзм якийсь, так і просто про глибокі, сильні почуття, спів, співчуття комусь чи щось таке. Це коли нас емоції нас поглощають повністю, бо ми перебуваємо у тому стані, який вже важко контролювати, але король контролює і майже тонемо в тому, що відчуваємо. Так, події тижня, ключові події тижня – це в нас королева посохів. Так, це в нас незалежне мислення, це в нас впевненість якась. Тобто, незважаючи на усе, ми збережемо можливість робити висновки самостійно, без навіювання, тобто формувати свій погляд на дійсність і працювати, діяти, жити далі, бо ми сильні, ми можемо, бо в нас є все для того, віра в себе, свої можливості, знання. Так, що засмутить? А, ні, не засмутить. Що нас порадує на цьому тижні? Я ж про це ще не сказала. Порадує нас на цьому тижні королева знову, але мечів вже. Це знову незалежне мислення, це знову а, якийсь навіть спокій. Хоча для когось вона, ця королева, може розкритися як нетерпляча жінка і навіть егоїстична. Це можуть бути якісь неприємні слова чи щось, якісь речі, які чіпляють саме, саме в зоні діалогу. Тобто це може якийсь бути конфлікт чи якісь необережно сказані пара-тройка слів, що вас образить чи зачепить. Хоча загалом ця карта означає, що ми, ми зібрані, ми знаємо, куди ми йдемо і що, ми, що нам робити. Тобто ми можемо собі дозволити приймати рішення з позиції, яка виглядає як сидіти на троні, тобто впевнено, впевнено дивлячись у майбутнє. Що ж нас засмутить? Це старший аркан, імператор. Це карта дуже цікава, бо вона загалом добра. Вона нам, вона що нам бажає? Щоб ми контролювали свої емоції. Це для того, щоб могли дійти до своїх цілей. І, мабуть, якщо це засмутить, то, звісно ж, це втрата контролю над тими самими емоціями, по-перше. По-друге, мабуть, не деяка незрілість когось, неможливість зріло дивитись на ситуацію, зріло реагувати, коментувати, недостатня зрілість людей навколо, або політиків, або ще когось, може і наша власна. Тобто ми ж не можемо бути в усьому на сто відсотків зрілими дорослими людьми. Немає дорослих людей. Бувають діти, що постаріли. Отак. Що нам радять карти? Що слід робити? Слід робити, це в нас рицар Пентаклів. Він нам радить бути постійним, тим, на кого можна спертися, не нервувати, нікуди не їлозити, не дьоргатися і притримати гроші. Притримати гроші в якому сенсі? Тобто не, не треба на цьому тижні витрачати великі суми і купляти щось дороге. Ну, тобто дороге це не за дві тисячі гривень, ви ж розумієте? Хоча для когось може і навіть дві тисячі. Ну, тобто бути обережні в тратах, бути обережні в, в марних словах і тримайте свого язика і кошелька на замку. І тоді тиждень пройде для вас більш-менш нормально. Що слід робити? Це в нас другий аркан, дуже гарна карта, це Верховна Жриця. Про що вона нам каже? Вона нам каже про інтуїцію, про жіночі знання, про жіночий мудрий розум. Тобто про сни, про щось таке, у що здебільшого чоловіки не вірять, але прислухаються, коли їм стає погано. Слід прислуховуватись до своїх відчуттів, довіряти своїй інтуїції, передчуттів, довіряти своїй інтуїції, довіряти своїм снам, йти за голосом не серця, а зсередини, за покликом. Дуже важливо розуміти, що ситуація може виглядати зовсім не так, як, якою вона є насправді. І тож, ідучи за своїми відчуттями, ви хоча б не предаєте себе. Загалом тиждень непростий, але є всі шанси пройти його достойно, тобто не втрачайте голови, не втрачайте контролю над своїми емоціями, над своїми грошима, думками. Довіряйте собі, по-перше, своїм відчуттям, не порушуйте законів природи, не ображайте, не крадіть. Все буде добре. Живіть по своїй совісті. А я вам бажаю гарного тижня. Обов'язково підписуйтесь, заходьте в гості, коментуйте, ставте лайки, робіть репости.